Кумові, кум, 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 о боже, ці заробляють на проблемах. І це дійсно відповідає а, цьому вислову, тому що дуже багато клієнтів проходить на аудит. Після аудиту виявляється вісім з десяти, що мають проблеми. Ми складаємо план виконання і вирішення цих проблем. Після вирішення цих проблем клієнт стає до нас на бухгалтерське юридичне обслуговування. І так і у вашому бізнесі, якщо ви там товари чи послуги продаєте, намагайтесь заробляти на вирішенні чиєїсь проблеми. У клієнтів ваших там чи по товару, чи по послугах є купа проблем, які, знаєте, у них не наразі, але ви їх допоможіть їм вскрити, допоможіть їх вирішити і отримаєте клієнта. Шатило і партнери багато клієнтів отримує з аудитів, тому що ми ще раз кажу, що є статистика, вісім з десяти мають у ФОПів проблеми. Там здається, що все так елементарно, але особливо коли самі чи кумові, кум, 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 о боже, ці кумов'я ведуть або знайомі знайомих, як правило, там то невчасно податки оплачені, то звіти не, за-, не подані, то не ведеться товарний облік, а він повинен вестись і так далі. Знаєте, коли вам безкоштовно хтось допомагає, ні, про це розкажу в наступному відео. Бухгалтерське юридичне обслуговування дві тисячі гривень на місяць.